Кожна людина на землі живе в невидимій клітці. І найстрашніше те, що вона навіть не здогадується про її існування. Зупинися. Прямо зараз, на 3 секунди. Просто подихай і відчуй цю мить. Твій розум одразу ж кинувся заповнити цю паузу думками про те, що треба робити далі, чи про те, що ти вже встиг зробити не так сьогодні. Це і є пастка. Сьогодні я розкрию тобі 7 приголомшливих таємниць реальності, які зруйнують все, що ти думав знати про життя. Ці відкриття не просто змінять твоє бачення світу, вони перепишуть саму основу того, як ти відчуваєш реальність. А остання таємниця – вона стане ключем, який назавжди звільнить тебе від невидимих ланцюгів. Готовий дізнатися правду? Тоді почнімо нашу подорож у глибини свідомості. Що ти робиш прямо зараз? Слухаєш мене. Але твій розум уже десь в іншому місці, чи не так? Можливо, він планує вечерю, переживає про завтрашню зустріч або згадує вчорашню розмову. Ось вона, пастка часу, в якій живе 99% людей на планеті. А тепер приготуйся до шоку. Минуле і майбутнє не існують взагалі. Це лише витвори твого розуму. Подумай сам. Коли ти згадуєш щось з дитинства, де відбувається цей спогад? У твоїй голові, прямо зараз, у цю мить. Коли ти хвилюєшся про завтрашній день, де ці переживання? Знову ж таки, тут і зараз, у формі думок. Реально існує лише теперішній момент. Все інше – ілюзія. Більшість людей живуть так, ніби справжнє життя десь попереду. От закінчу університет і тоді заживу. Ось знайду роботу мрії. Ось одружуся, народжу дітей, куплю квартиру і тоді буду щасливий. Або, навпаки, вони застрягли в минулому. Якби я тоді вчинив інакше, якби мені пощастило більше, раніше все було краще. Це психологічна в'язниця, і вона руйнує твоє життя прямо зараз. Коли ти зосереджуєшся виключно на теперішньому моменті, відбувається диво. Час перестає тиснути на тебе з усіх боків. Він розчиняється. Прямо зараз, поки ти слухаєш, спостерігай за своїм розумом. Помічай, як він намагається втекти з цього моменту. Можливо, він відволікає тебе планами, судженнями або випадковими думками. Це майже автоматично, чи не так? Але саме те, що ти це помічаєш, це перший крок до звільнення. Ілюзія часу – це не просто абстрактна ідея. Це основа того, як ти сприймаєш реальність. Звільнившись від неї, ти відкриєш глибший рівень присутності, який змінить все, як ти живеш, думаєш і взаємодієш зі світом.
Чи траплялося з тобою таке? Раптом накочує хвиля негативних емоцій, гніву, страху, відчаю, настільки сильна, що ти відчуваєш, це вже не ти керуєш ситуацією. Ти кричиш на близьких через дрібницю, хоча розумієш, що вони ні в чому не винні. Ти руйнуєш стосунки одним словом, а потім не можеш зрозуміти, що на тебе знайшло.
Це не просто поганий настрій, це щось набагато глибше і небезпечніше. У психології це називається тілом болю, енергетичним полем, складеним зі старих емоційних травм, нерозв'язаних переживань і накопичених обід. Воно живе всередині тебе, чекаючи на тригер, щоб знову активізуватися. Уяви чоловіка, який після років стресу і розчарувань постійно кидається на близьких через кожну дрібницю. Це не теперішня ситуація керує його реакціями. Це тіло болю. Він ніби тягає за собою валізу, повну неперетравленого болю, яка розкривається в найгірші моменти. Чи жінку, яка після однієї невдалої розлуки не може довіряти жодному партнерові. Кожен новий чоловік платить за гріхи попереднього, хоча навіть не знає про це. Тіло болю живиться драмою. Воно шукає конфлікти, щоб підтвердити свою картину світу. Бачиш, я ж казав, що всі зрадять, я знав, що нічого хорошого не буде. Але є хороша новина. Усвідомлення – це ключ до звільнення. Наступного разу, коли відчуєш, як наростає хвиля негативних емоцій, зупинися і поаналізуй за нею, без осуду. Запитай себе, ця реакція пов'язана з тим, що відбувається зараз, чи це тіло болю грає свою стару мелодію? Ось життєво важлива істина. Тіло болю не може вижити в світлі твоєї свідомої уваги. Коли ти спостерігаєш за ним, ти починаєш відокремлюватися від його впливу. З часом його влада над тобою слабшає. Це не теорія, це трансформація на практиці. Простий прийом. Наступного разу, коли відчуєш, як піднімається негативна емоція, не бийся з нею і не придушуй її. Просто мовчки визнавай. Це тіло болю. Цього моменту усвідомлення достатньо, щоб почати руйнувати його контроль над тобою. Хто ти? Серйозно, хто ти насправді? Більшість людей відповість: я батько, я вчитель, я невдаха, я людина, яку образили. Але що, якщо я скажу тобі, що всі ці відповіді – брехня? Ти носиш ідентичність, створену з минулого досвіду, переконань, ролей і ярликів. Я той, хто завжди не встигає, я людина з поганою пам'яттю, я невдачний в стосунках. Ці історії визначають, як ти бачиш себе. Але що станеться, якщо прибрати всі ці наліпки? Якщо ти не твоя робота, не твої досягнення, не навіть твої спогади, хто ти тоді насправді? Ось потужна вправа. На хвилину спостерігай за своїми думками, наче дивишся на розум іншої людини. Помічай, як одна думка веде до наступної, створюючи безперервний потік коментарів. А тепер запитай себе, хто спостерігає за цими думками?
Та тиха свідомість за ментальним базіканням – це і є справжній ти. Це те, що психологи називають свідомість-спостерігач, частина тебе, яка не визначається твоєю історією чи его. Коли ти входиш в цей стан усвідомлення, ти розумієш щось, що змінює життя. Твої думки, емоції і переживання не визначають тебе. Вони просто проходячі явища, як хмари, що дрейфують по небу. Ось визвольна істина. Его, та частина тебе, яка чіпляється за ідентичність, живе страхом. Воно переконує, що без твоєї історії ти ніщо, але реальність протилежна. Коли ти відпускаєш фальшиві ідентичності, ти відкриваєш глибоке, непохитне відчуття буття. Можеш спробувати прямо зараз, наступного разу, коли застрягнеш в ярлику чи історії, чи то «я недостатньо хороший», чи «я завжди зазнаю невдач», зупинися і запитай, ця думка – це я чи щось, за чим я спостерігаю? Цей момент сумніву створює простір для трансформації. Пастка ідентичності – одна з найбільших перешкод на шляху до свободи. Але вийшовши з неї, ти відкриваєш двері до глибокого внутрішнього покою. Коли ти перестанеш жити як історію, яку собі розповідав, ти почнеш жити як безмежна усвідомленість, якою ти насправді й є.
Твій розум схожий на кімнату, заставлену речами, думками, емоціями, спогадами і переживаннями, складеними одне на одне. Коли ти заходиш у хаотичну кімнату, що ти помічаєш першим? Безлад. Але те, що часто залишається непоміченим, це порожній простір навколо цього безладу. Простір, який дозволяє кімнаті існувати. Твій розум працює так само. Під нашаруваннями постійного мислення є величезне поле свідомої усвідомленості. Простір, що робить можливими твої думки. Ось проста демонстрація. Закрий очі на кілька секунд і переключи увагу з думок на тишу між ними. Та тиша – це простір, про який я говорю. Цей внутрішній простір не просто ментальна перерва. Це врата до спокою, ясності і творчості. Подумай про дуже успішних або глибоко спокійних людей. Вони часто випромінюють відчуття легкості, наче ніщо не може їх захитати. Це не везіння чи випадковість. Вони навчилися доступатися до простору всередині себе, створюючи місце для усвідомленої уважності, а не реактивного мислення. Чим більше ти культивуєш цю усвідомленість, тим більше змінюється твоє життя. Проблеми, які раніше здавалися нездоланними, починають розчинятися не тому, що вони зникають, а тому, що ти підходиш до них з місця тиші, а не хаосу.
Стосунки покращуються, рішення стають яснішими, ти більше не несешся крізь життя, а повністю його проживаєш. Ось прихований бонус знаходження внутрішнього простору. Це покращує твою здатність спілкуватися з іншими. Коли твій розум менш захаращений, ти більше не зациклений на власному наративі, що дозволяє справді слухати і співчувати. Цей простий зсув може зміцнити стосунки і поглибити відчуття зв'язку зі світом навколо. Наступного разу, коли відчуєш перевантаженість, зупинись на мить і запитай, що тут є поза думками, які мене турбують? Той момент усвідомлення створює простір, а в тому просторі твоя свобода. Уяви себе в тихій бібліотеці після шумної вулиці. Відчуваєш цю різницю? Так само внутрішній простір дає відпочинок твоїй свідомості і дозволяє тобі бачити життя з нової перспективи. Більшість людей проводять життя, опираючись тому, що є. Ми боремося з обставинами, воюємо з емоціями і билися з самою реальністю. Але ось контрінтуїтивна правда. Боротьба з реальністю не звільняє тебе. Вона саме і створює страждання. Вихід один – капітуляція. Зараз стоп. Капітуляція не означає здатися і стати пасивним. Це не про те, щоб змиритися з поганою ситуацією чи дозволити життю топтати себе. Капітуляція – це активне, свідоме прийняття теперішнього моменту таким, яким він є. Це простий, але потужний акт. Ось що є зараз, і я в мирі з цим. Історія трансформації. Одна жінка роками застрягла в токсичному робочому середовищі. Кожен день вона прокидалася з жахом, застрягла в циклі обурення і звинувачень. Одного дня вона зробила радикальний зсув. Замість опиратися своїй ситуації, вона вирішила повністю її прийняти, перестала ментально боротися з обставинами і зосередилася на тому, як вона може проявити себе в теперішньому моменті. За кілька місяців з'явились можливості, яких вона раніше не бачила: нові ролі, несподівані зв'язки і, зрештою, зовсім інший кар'єрний шлях. Чому капітуляція працює? Тому що опір пожирає енергію і затьмарює сприйняття. Коли ти припиняєш чинити опір, ти звільняєш цю енергію, дозволяючи ясності і творчим рішенням з'явитися.
Іронічно, але капітуляція часто приносить ті зміни, яких ти шукав. Не тому, що ти їх примусив, а тому, що перестав намагатися контролювати те, що неможливо контролювати. Поширена помилка. Люди думають, що капітуляція робить їх слабкими або пасивними. Навпаки, вона вимагає величезної сили, бо означає відпустити потребу его боротися і контролювати. Спробуй це. Наступного разу, коли зіштовхнешся з ситуацією, яка здається нестерпною, зупинись і запитай, що станеться, якщо я припиню чинити опір цьому моменту? Ти можеш помітити миттєву зміну. Напруга м'якшає, розум заспокоюється і раптом з'являється простір для нових можливостей. Це парадокс капітуляції. Чим більше ти приймаєш те, що є, тим більше життя починає текти на твою користь.
Що якби існував один принцип, здатний покінчити з усім стражданням? Цей принцип не просто ідея, це революція. І починається вона з теперішнього моменту. Теперішній момент – єдине місце, де насправді відбувається життя. Все інше – жалі про минуле або тривоги про майбутнє – це просто ментальні конструкції. Ось шокуюча частина. Більшість людей проводять все життя десь, тільки не в теперішньому моменті. Ми живемо так, наче щастя, успіх або мир існують у якомусь далекому майбутньому, поза досягненням. Наука це підтверджує. Дослідження показують, що люди, які повністю присутні в моменті, відчувають вищі рівні щастя навіть у складних обставинах. Це не просто про те, щоб почувати себе добре. Це про переналаштування того, як твій розум взаємодіє з реальністю. Коли ти присутній, ти більше не потрапляєш в нескінчений цикл реагування на те, що вже сталося, або передчуття того, що може статися. Замість цього ти відповідаєш життю з ясністю і метою. Як це застосувати у повсякденному житті? Уяви, що ти повністю присутній під час розмови, слухаєш без осуду, не думаючи про те, що сказати далі. Зв'язок миттєво поглиблюється, бо ти більше не спілкуєшся через фільтр свого розуму. Ти зустрічаєш людину в теперішньому моменті, де відбувається справжній зв'язок. Цей принцип також трансформує те, як ти підходиш до викликів. Чи то складне завдання на роботі, чи особиста боротьба. Присутність прибирає ментальний опір, який часто робить проблеми більшими, ніж вони є насправді.
Практична порада для початку твоєї революції теперішнього моменту. Вибери одну активність, чи то п'єш каву, гуляєш на дворі або навіть миєш посуд, і подари їй повну увагу. Помічай відчуття, рухи, тишу за діями. Ця проста практика заземлює тебе в присутності і починає зрушати твоє переживання реальності. Коли ти живеш у теперішньому моменті, життя перестає відчуватися як гонка до фінішу. Замість цього воно стає серією багатих, значимих моментів, кожен з яких можливість зв'язатися з суттю існування. Це та революція, про яку я говорю, глибокий зсув, який покінчає з стражданням і розкриває безмежний потенціал присутності. Все, що ми досліджували досі – час, тіло болю, ідентичність, внутрішній простір, капітуляцію і силу теперішнього моменту – веде до цієї фінальної таємниці. Готові до неї? Ось вона. Ти не окрема істота, яка переживає життя. Ти є життя, що виражає себе в цьому моменті. Свідомість – це не те, що ти маєш, це те, що ти є. Це відкриття зв'язує все разом, бо воно розчиняє ілюзію відокремленості, яка тримає нас у пастці. Ми живемо так, наче ми ізольовані індивіди, що мандруємо життям як особи, визначені нашими думками, ролями і історіями. Але глибша реальність така. Немає тебе і життя. Є тільки життя, що розгортається, і ти це розгортання. Обміркуй це. Коли ти відчуваєш глибокий мир або радість, звідки це береться? Це щось, що ти здобуваєш, чи це щось, що природньо з'являється, коли твій розум заспокоюється? Ці моменти тиші розкривають твою справжню суть, чисту, необумовлену свідомість. Тому ніщо зовнішнє, ні жодна кількість успіху, майна чи стосунків ніколи не зможуть тебе повністю задовольнити. Те, що ти шукаєш, вже всередині тебе, бо це і є ти. Спробуй це прямо зараз. Закрий очі на мить і відчуй живість у своєму тілі, не свої думки чи емоції, а тонку енергію твого буття. Це свідомість, не як концепція, а як жива присутність. Коли ти з'єднуєшся з цим, розум починає затихати, і глибоке відчуття миру займає його місце. Це абсолютна істина, на яку вказують всі духовні вчення, чи то називається це просвітленням, пробудженням чи усвідомленням єдності. Суть одна й та ж сама. Коли ти розумієш цю істину, життя трансформується. Страх зменшується, бо тобі більше нема чого захищати. Его тямне, бо воно більше не потрібне тобі для самовизначення. Страждання розчиняється, бо ти більше не робиш опору тому, що є.
Найглибша частина цього усвідомлення – це те, що ти не досягаєш, це те, що ти згадуєш. Воно було там завжди, чекаючи, поки ти його помітиш. Тож ось питання. Ти готовий увійти в цю усвідомленість? Коли ти це зробиш, побачиш, життя не відбувається з тобою, воно відбувається як ти, і з цим все змінюється.
Сьогодні ми розкрили 7 приголомшливих таємниць реальності – від ілюзії часу до абсолютної істини свідомості. Кожне з цих прозрінь здатне зрушити твоє сприйняття і трансформувати те, як ти переживаєш життя. Але ось справжнє питання – що ти будеш робити з цим знанням? Це не просто ідеї для роздумів, це запрошення жити по-іншому. Візьми хвилину і подумай, яка з цих істин найбільше відгукнулася в тобі? Чи то откровення про тіло болю, свобода капітуляції або глибока простота життя в теперішньому моменті? Подорож не закінчується тут, вона тільки починається. Кожен крок до усвідомленості – це крок із невидимої в'язниці і наближення до істини того, хто ти є. Життя починає розкриватися незбагненними способами, коли ти наближаєшся до теперішнього моменту. Ось остання думка для тебе. Реальність – це не те, чому треба чинити опір, боятися або намагатися контролювати. Це те, що треба обіймати, переживати і проживати повністю. І коли ти гармонізуєшся з теперішнім моментом, ти відкриєш мир, ясність і радість, які завжди були в тобі. Якщо будь-яка з цих таємниць щось розбудило в тобі, поділися своїми думками в коментарях. Які прозріння ти отримав, з якими викликами стикаєшся. Продовжимо цю розмову і надихаємо один одного пробуджуватися до глибших істин життя. І не забувай, твій наступний момент чекає на тебе. Будь присутнім, будь усвідомленим і увійди в свободу, яка приходить з пізнання сили теперішнього.